Далі стретч поперечне положення. Ми стаємо, одна нога в нас попереду, інша ззаді стоїть. На одній лінії ноги не ставимо, ставимо трішки, щоб вони були в ширині. Є. Далі я втягую рух вперед, і тут в мене має бути ось такий рівний кут. Є. Упор ноги ззаді, вона повністю лежить. Далі упор рук тримаємо вище колінного суглобу, плечі лопатки підстягнули і опустили вниз. І трішечки невеликий нахил зробили наперед, але при цьому ми не лягаємо на ногу, ми цього не робимо. Ось так тримаємо. Якщо у вас це коліно втягнуте трішки вперед, значить ще чуть відтягніть ногу, коліно назад. Ось, щоб у вас максимальний ось такий кут був. І тримаємо. Потім підтягнули на себе і змінили ногу. Показую на цю ножку, щоб ви бачили кути. І втягуємо. Раз, в ширину трішки ставимо. Упор вище коліна робимо. Плечі лопатки підстягнули і опустили. Підтягнули. Закінчили.